шостого грудня ювелірний магазин «Смарагд», що розташований по вулиці Шевченка, двісті вісім, був пограбований. Перед закриттям туди зайшов чоловік та, погрожуючи власникові магазину предметом, що нагадував зброю, викрав золоті прикраси. Спочатку директор викликав приватну охоронну фірму і лише через сорок хвилин після злочину – міліцію. Прибувши на місце, слідча група виявила деякі подробиці справи.
Э, Было установлено, что да, действительно, в этот же день в семнадцать пятьдесят примерно, э, перед закрытием магазина в помещение зашел э, парень, одетый во все черное, с капюшоном на голове, который скрывал его, так сказать, лицо, вот, с пистолетом или предметом, похожим на пистолет, э, как описывает нам потерпевший, разбил витрину и э, завладел открыто э, ювелирными изделиями. Конкретно это были золотые цепочки.
Відеоспостереження в магазині не було. Це значно перешкоджає роботі правоохоронців затримка підозрюваного. Крім того, неможливо скласти фоторобот злочинця, адже він приховав більшу частину обличчя. В світлі таких обставин міліція закликає підприємців бути пильнішими та краще оберігати своє майно.
Если вы уже заключаете договора с какими-то фирмами охранными, то смотрите, пожалуйста, какая это фирма. Она должна очень быстро реагировать на ваши вызовы в случае вот таких вот м, м, происшествий. В обязательном случае должна быть материальная ответственность у этих фирм. Кроме этого, устанавливайте, пожалуйста, видеонаблюдение, что позволит не только работникам милиции, не только работникам охраны, но и вам вести контроль э, за своей же деятельностью.
Приблизна вартість збитків власника магазину – близько п'ятдесяти-шістдесяти тисяч гривень, та сума ще підраховується. Міліція ж звертається до населення з проханням. Якщо вам щось відомо про пограбування магазину «Смарагд», що по вулиці Шевченка, двісті вісім, дзвоніть до чергової частини за телефонами п'ять нуль три шістдесят вісім чи сто два.